Я вам ще раз питаю, які підстави для моєго затримання
Відкрийте закон і читайте.
Підстави, ми вас гукали, ви йшли і на нас не реагували.
зараз? Це протизаконно?
Гукали, гукали і отримали скаргу. На сьогоднішній день є результат службової перевірки стосовно незаконних дій співробітників поліції.
Я не дам вам посвідчення.
Пред'явіть. Ну все, я затриманий.
Що необхідно робити, якщо співробітник поліції порушує ваші права? Є законний механізм. Завжди так робіть з поліцейськими порушниками.
Суду.
Надайте, надайте. Вам ще раз, вам надали документи для ознайомлення.
Надайте, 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 надайте номер жетону 01 33 296.
Ви свої відмовляєтесь надавати.
Поліцейський фіксує вас на власний телефон, не пред'являє службове посвідчення, вимагає без законної причини ваші документи – це порушення.
Мені нема чого переживати.
Да. Да ви що?
Да.
Ви ж порушуєте зараз.
Ми не порушуємо.
Що саме?
Представтесь, будь ласка.
Зараз ви дізнаєтесь, що саме порушив співробітник поліції. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Як захистити себе, якщо співробітник поліції порушує ваші права? Вихід є. Завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. На моєму каналі я робив відеоматеріал, де співробітники поліції гукали чоловіка на вулиці, а в подальшому безпідставно вимагали пред'явити документи. При цьому один співробітник поліції не пред'являв своє службове посвідчення та діалог намагався фіксувати на власний телефон. Була складена відповідна скарга, і сьогодні ви дізнаєтесь про результати службової перевірки. А зараз коротко згадаємо, що трапилось в даній ситуації. В першу чергу завжди фіксуємо дії співробітника поліції. У вас будуть докази, якщо поліцейський порушує ваші права. Хоча співробітники поліції зобов'язані фіксувати діалог на бодікамеру, але у даних співробітників поліції бодікамери не було.
Ми вас гукали, ви йшли і на нас не реагували.
Це протизаконно?
Ну, ви на нас не реагували. Ви бачили, що ми працівники поліції.
Я вас питаю, це протизаконно? Я вас питаю, це протизаконно?
Ну да, це була наша законна вимога, що ви.
Що ну да? Зійшлися на норму закону. Що я йшов, ви мене гукали, я не підійшов.
Я вам кажу, стаття 32 закону України про нацполіцію.
Яка 32 стаття?
Стаття.
Перевірка документів. Чи має право співробітник поліції просто так до вас підходити і вимагати ваші документи? Ні. Закон України про національну поліцію, а саме стаття 32, зазначає конкретні підстави перевірки ваших документів. Всі необхідні документи будуть в описі під даним відео.
Можна перевірити ваші документи?
Ні, не можна.
Чому не можна?
Відмовляю.
Чому ви відмовляєтеся?
Ну, нема законних підстав для цього. Це вимога чи прохання?
Прохання.
Це спочатку предоставляєте документи, а потім можете оспарювати.
У нас нема презумпції правоти поліцейського. Немає. Можете оскаржити мої дії в судовому порядку.
Ви можете наші оскаржити дії.
Ми зараз зайшли в цивільно-правові відносини, можете оскаржити мої дії в судовому порядку.
Які цивільні правила відносини?
Спочатку підкорюйся, а потім оскаржуй наші дії. Ні, кожна вимога співробітника поліції повинна бути законна. Якщо співробітник поліції порушив ваші права, одразу телефонуємо на 102, на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, на спецлінію ДБР. Також Обов'язково складаємо письмову скаргу, прикріпляємо відео і направляємо керівнику. Керівник, в свою чергу, зобов'язаний призначити службову перевірку і в подальшому надати правову оцінку діям співробітника поліції. Якщо поліцейський порушує ваші права, він зобов'язаний нести відповідальність згідно дисциплінарного статуту.
Що?
Ми керуємося не по закону, не подам.
А ну подайте мені, цілий капітан, удостоверення, ознайомте мене своїм посвідченням.
Не подам. Удостоверення, у мене нема удостоверення. А от.
У вас нема удостоверення? Посвідчення поліцейського, будь ласка.
Удостоверення нема. От ваші документи.
Посвідчення.
Ну, вам представили.
Вам працівник поліції показав, да не перебивайте.
Посвідчення ваше, будь ласка, пане капітане.
Да не перебивайте ви мене.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Я кажу, не перебивайте.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Зачем вы этот цирк устраиваете?
Будь ласка, ваше посвідчення.
Вам показали, вам показали, вам показали.
Будь ласка, ваше посвідчення, яке не керується законами і рішенням Верховного суду.
Ми керуємося законом, ми керуємося законом України, ми керуємося законом України.
Рішенням Верховного суду, яке не керується. Пане капітане, будьте люб'язні, надайте посвідчення своє поліцейського.
Я вам ще раз говорю.
Надайте посвідчення суду.
Та надайте, надайте, вам ще раз, вам надали документи для ознайомлення.
Надайте, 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 надайте номер жетону 01 33 296.
Ви свої відмовляєтесь надавати.
Руки з карману беріть і спілкуйтесь згідно 1179.
Я спілкуюсь нормально, ввічливо, а ви теж повчайтесь, дотримуйтесь норм етики.
Вот так от треба. І ви виберіть руки.
Ми з вами ввічливо спілкуємося.
Якої етики? Я на роботі зараз, а ви на службі.
Вас ніхто не
Так при чому тут?
Будь ласка, спілкуйтесь згідно наказу 17 1179.
посилав.
Наказ 1179, посилання на нього буде в описі, про затвердження правил етичної поведінки співробітників поліції. Дуже цікавий наказ. І так, поліцейський повинен професійно виконувати свої службові обов'язки, поважати і не порушувати права та свободи людини, виявляти повагу до гідності кожної людини. Також поводитись стримано, доброзичливо, відкрито, контролювати свою поведінку. Тобто даним наказом зазначено, як співробітник поліції зобов'язаний з вами спілкуватись.
Ми спілкуємося з вами з дотриманням всіх наказів та норм етики.
Будь ласка, спілкуйтеся.
А ви, шановний громадянин, теж
Розберемося потім. Побачите себе, да, як ви там спілкуєтесь.
де побачили?
Де треба, там і побачите.
Це побачив.
Вам надавали посвідчення для ознайомлення.
Посвідчення своє надайте. Посвідчення надайте мені своє.
Вам вже надавали посвідчення.
Посвідчення надайте своє.
Вам надавали посвідчення.
Пред'явіть своє посвідчення. Пред'явіть своє посвідчення, пане капітане.
Я не розумію, що таке слово пред'явіть. Я не розумію, що це за слово. Я вибачайте, я російською мовою погано володію.
Пред'явити своє службове посвідчення. Про це нам вказує закон України про національну поліцію, стаття 18, пункт 3. Якщо поліцейський або ви звертаєтесь до нього, то він зобов'язаний представитись, а на вашу вимогу пред'явити службове посвідчення. Співробітник поліції, читайте уважно закон України про національну поліцію.
Стаття.
У зв'язку з відсутністю камери я маю фіксувати на мобільний телефон на даний момент.
А наказ 1026.
Фіксація на власний телефон. А чим це передбачено? А нічим. Наказ номер 1026, де зазначений чіткий перелік, якими технічними приладами мають право користуватися співробітники поліції. Власного телефону там немає.
Посилання на наказ буде в описі під даним відео.
Ну, для нас це указ.
Для вас не указ? У вас там є інвентарний номер?
Цікавий момент, наказ 1026, портативний відеореєстратор та карта пам'яті, тобто це ті засоби, якими нас фіксують наш діалог, обліковуються з наданням відповідного інвентарного та номенклатурних номерів, і вони повинні бути, а на власному телефоні, ну звісно, його немає.
От, у нас все указ.
Ви вже порушили, вже буде дисциплінарка.
На даний момент
Я порушу?
А?
ми не порушуємо взагалі
Я порушу?
Оця людина, я так
нічого.
Ой, співробітник поліції, на вашому місці я б так не казав.
розумію, він старший, ви так по званням.
Так, хто вам сказав, що?
Це що у нас, старший прапорщик, це капітан?
Старший прапорщик.
Бля?
Старший прапорщик.
Да, старший прапорщик.
Посвідчення пред'явіть.
Ви бачите, ви хамите. Ну, як з вами спілкуватися?
Посвідчення пред'явіть. Хто хамити?
Ну ви.
Прапорщик — це хамство?
Да, ви.
Да? Ну сприймайте, я вам дозволяю сприймати.
Стьоп.
В Україні вже немає такого звання, знаєте, прапорщик.
Ні, не знаю.
Я вам кажу, що такого звання вже немає.
А ви не з України?
Ну, дякую, що ви мені підказали.
Вже немає такого.
Вам яка різниця, звідки я?
Ну як це велика різниця?
Хто ви такий, дядько?
А хто ви?
Ви хто такий?
Ви хто такий?
Дайте посвідчення своє.
Я не дам вам посвідчення.
Пред'явіть. Ну все, я затриманий.
Ви не затримані.
Все, до побачення.
До побачення.
І вкотре я хочу подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість частіше відправляти посилочки для наших захисників. Якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви маєте можливість стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Разом до перемоги. В свою чергу я зазначав, що була складена відповідна скарга і є відповідь від Національної поліції України, Головне управління Національної поліції у місті Києві. Зачитую. Повідомляємо вас про те, що 16.03.23 року ваша скарга щодо можливих неправомірних дій окремих поліцейських Печерського управління поліції уважно розглянута керівництвом підрозділу. Інформуємо, що за викладеними у вашому зверненні фактами призначено та проведено службове розслідування. Тобто, коли ви в свою чергу подаєте скаргу, в подальшому керівник зобов'язаний призначити службову перевірку і в подальшому він повідомить вас про результати. І так, за результатами службового розслідування прийнято рішення про застосування окремих видів дисциплінарних стягнень, визначених дисциплінарним статутом Національної поліції. Єдине питання, що саме було застосовано? Відповіді конкретної немає, але вони понесли відповідальність згідно дисциплінарного статуту. В подальшому можна зробити відповідний запит для того, щоб отримати повні результати службового розслідування, хто його проводив і яке в подальшому було прийнято рішення.
Читаємо далі стосовно телефону поліції. Разом із цим повідомляємо, що за результатом службового розслідування факти здійснення працівниками поліції відеофіксації на власний приватний мобільний телефон вашої з ним розмови не знайшли свого документального підтвердження. Ну, співробітник поліції своєчасно видалив усе відео. Далі, крім того, з метою недопущення аналогічних недоліків, тобто вони визнають, що були допущені недоліки, у подальшій службовій діяльності прийнято рішення із вищезазначеними поліцейськими провести додаткові заняття у системі службової підготовки щодо належного вивчення вимог закону України про національну поліцію, дисциплінарний статут та наказ номер 1026. З повагою, начальник полковник поліції Андрій Дуброва. Тобто, друзі, коли співробітник поліції порушує ваші права, вам в першу чергу необхідно зафіксувати ці порушення. Телефонуємо на 102, на гарячу лінію, в подальшому складаємо письмову скаргу і направляємо керівнику. Кожен співробітник поліції, якщо він порушує чинне законодавство, несе відповідальність згідно дисциплінарного статуту. Якщо ви не знаєте, як це робити, ми вам допоможемо, тому завчасно долучайтесь до нашого клубу. І так, якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо дане відео було корисним для вас, тиснемо лайк, підписуємось на канал і свою думку лишаємо в коментарях. І робимо репост даного відео.